Родина, родина, від батька й до сина.
Творчий ансамбль «Співаночка» вийшов у центр Луцька з благодійним концертом.
Ми сьогодні вийшли на нашу вулицю Лесі Українки для того, щоб долучитися до такого благодійного мистецького марафону «Сильні разом».
Концерт приурочили до Державного дня захисників і захисниць України, який цьогоріч країна вперше відзначає першого жовтня.
Своїми піснями, таким внеском маленьким, ми хочемо сказати кожному воїну дякую за те, що ми можемо тут жити, працювати, що діти мають відчуття хоч трішечки щасливого дитинства. Ми дякуємо кожному, кожному і низько вклоняємося тим героям, яких з нами немає.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Чи не в кожної учасниці ансамблю в родині є людина, яка нині стоїть на захисті України зі зброєю в руках?
Що ти знаєш про наших захисників?
Я знаю про наших захисників, що вони нас захищають, захищають наші кордони і вони нас е, оберігають. У мене навіть мій е, дядя рідний і двоюрідний дідусь на війні. У мене дядя воїн, захисник.
Племінниця українського захисника Анна у центрі Луцька збирала гроші на Зе Ес У сольною піснею.
А про що твоя пісня?
Про війну.
Про, а що ти знаєш про війну?
Ну, те, що багато людей загинуть, воїни, зруйновані будівлі. Ну, багато знаю. Ой, на країну тримайся і не здавайся, ти моя душа незламна і міцна. Бо війна в Україні забирає життя, як ніколи ми єдині йдемо до кінця. Нас ніщо не зламає, ми усе подолаємо, наша віра незламна, наша віра живе.
Поки живе віра, поки на захисті країни стоять мужні захисники й захисниці, Росії виграти війну, переконані діти, неможливо.
Росіяни нас хочуть захопити, але Україна не здається і далі продовжує боротися. Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все. Це про Україну, І що вона переможе.
До слова, першого жовтня вокальний ансамбль «Співаночка» відзначає свій дев'ятнадцятий день народження. Цей благодійний концерт, за словами керівниці творчого колективу, свого роду й святкування іменин.
Благодійного мистецького проєкту «Марафон».
Символічно, що на концерті «Просто неба» виступила одна з перших випускниць «Співаночки».
Була одна дівчинонька, красна мов калинонька, ой лалей, дівчино, дівчинонька.
Можу сказати, що от завдяки тому, що ми займалися, Тетяна Леонідівна вклала в мене любов до музики, до мистецтва. Я пішла по її стопам і е, продовжила цю справу. Зараз я також педагог по вокалу, композитор, е, і я також викладаю у дітей.
Десять років тому Марія відкрила свою вокальну студію в столиці.
Маленьких дітей, а сьогодні вони будуть презентувати свої пісні.
У теперішніх учасниць «Співаночки», переконана композиторка, перспективне майбутнє.
дві тисячі чотирнадцятого року переїхала до нас в Луцьк.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.